Осінь у селі – це пора турботи і клопотів, коли земля ще не зовсім відпочила після врожаю, а господар уже готується до зими. Саме восени селянин має бути пильним, бо хоч здається, що природа засинає, але під шаром опалого листя і в купах трави починається своє непомітне життя – життя гризунів. Миші, полівки, зайці – усі вони шукають собі їжу й затишок на холодний час, і найзручніше місце для них – це, це сад, де багато укриттів і де молоді дерева стають легкою здобиччю. Особливо небезпечний період починається в листопаді, коли перші морози женуть дрібну живність до людських господарств. У цей час потрібно подумати про захист дерев, бо пошкодження кори взимку може стати смертельним для дерева навесні. Миші гризуть кору не від злості, а з голоду. Вони обирають ніжну, соковиту частину стовбура біля кореня, де кора тонка і легко здирається. Якщо вони обгризуть кору по колу, дерево фактично перестає жити, сокорух порушується, і навесні садівник бачить замість зеленого листя лише сухі гілки. Особливо страждають молоді яблуні, груші, сливи, бо їхня кора ще не загрубіла, а смак для мишей найприємніший. Старі дерева рідше гинуть, але теж зазнають шкоди, кора тріскає, утворюються рани, через які проникають грибкові хвороби. Тому не можна чекати снігу чи морозу, треба діяти ще восени, поки земля м'яка й можна все підготувати. Багато хто думає, що миші не такі вже й страшні вороги саду, мовляв, вони дрібні, шкоди великої не нароблять. Але варто лише побачити одне дерево, з якого кора знищена навколо всього стовбура, і стане зрозуміло, що навіть одна ніч гризунів може коштувати багаторічної праці. Одна пара мишей за зиму здатна пошкодити кілька дерев, а в саду їх буває не одна пара. Крім того, гризуни роблять численні нори під корінням, розпушують землю, що погіршує зимівлю кореневої системи. Вони підгризають не лише стовбури, а й молоді пагони, особливо якщо сніг покриває нижні гілки. Зайці ж більші за розміром здирають кору вище до півметра і часто обгризають навіть міцні дерева, залишаючи за собою оголені білі плями на корі. Чому ж саме восени потрібно займатися захистом? Бо саме тоді формується майбутня безпека саду, коли все вже зібрано, листя облетіло, сад видно як на долоні, можна перевірити кожне дерево, обкопати пристовбурне коло, прибрати бур'яни, гілки, листя, що залишилися. Це не просто прибирання, це знищення потенційних сховищ для гризунів.
Миші люблять заселятися під купами рослинних решток, у траві, в купках сіна, тому чистий сад – це перший крок до безпеки. І поки земля не замерзла, є час підготувати матеріали для обмотки стовбурів: ялинове гілля, очерет, металеву чи пластикову сітку, старі панчохи, спеціальні стрічки, що продаються в магазинах. Не менш важливо розуміти, що восени ще є запахи: свіжа земля, рослинні рештки, перегній. Усе це приваблює мишей, бо вони шукають не лише їжу, а й місця для нір. Якщо сад недоглянутий, вони там оселяться, і зима пройде для них спокійно, а для садівника з втратами. Коли ж усе прибрано, земля утрамбована, стовбури укриті, мишам нічого робити. Вони підуть туди, де легше знайти прихисток. Тому досвідчені господарі кажуть: хто восени полінується, той навесні сад втратить. І це не перебільшення, а перевірена десятиліттями правда. Є ще один важливий момент. Клімат останніх років змінився. Осінь часто буває теплою і затяжною, сніг лягає пізно, а потім різко б'є мороз. У такі періоди миші активні довше, ніж колись. Вони мають більше часу, щоб нашкодити деревам, і тому захист треба ставити не тоді, коли вже мороз, а ще в жовтні або на початку листопада. Обмотування стовбурів, притоптування ґрунту, розкладання відлякувальних засобів – усе це краще зробити заздалегідь, бо потім снігом усе прикриє, і дістатися до коренів буде важко. Дехто відкладає це до останнього, думаючи, що ще не холодно, але саме така зволікає призводить до того, що в січні чи лютому під товстим снігом дерева вже пошкоджені. Загалом восени садівник має думати не лише про врожай, а й про життя своїх дерев. Це як підготувати худобу до зими, накрити, нагодувати, уберегти. Так само й дерева, вони не можуть сказати, що їм холодно чи боляче, але навесні їхній вигляд усе покаже. Здоровий сад – це результат турботи, а не випадковості. І тому осінь – це час не відпочинку, а відповідальної праці, коли закладається основа майбутнього врожаю. Гризуни – тихий, але небезпечний ворог. І той, хто вчасно подбає про захист, навесні побачить свій сад живим, зеленим і вдячним. Щоб сад пережив зиму без втрат, треба діяти розумно і послідовно. Головне правило – не чекати, поки гризуни з'являться, а заздалегідь створити умови, де їм буде незручно і небезпечно. Осіння підготовка – це, до... це не один день роботи, а ціла система заходів, які варто виконати поступово. Спочатку треба навести лад у саду, прибрати опале листя, зібрати гілки, бур'яни, старі плоди, що залишилися на землі.
Усе це служить укриттям і кормом для мишей, тому чистота – перший засіб захисту. Коли сад доглянутий, гризунам немає де сховатися, і вони не затримуються там надовго. Після прибирання варто уважно оглянути кожне дерево. Молоді саджанці найвразливіші. Їхні стовбури тонкі, кора ще м'яка, і навіть невелике пошкодження може призвести до загибелі. Для таких дерев обмотка обов'язкова. Найкраще для цього використовувати ялинове гілля. Воно не тільки щільно прилягає до стовбура, а й має колючки, які відлякують мишей і зайців. Гілки слід прив'язувати голками вниз, щільно, але не так, щоб душити кору. Верхній край можна зафіксувати мотузкою або м'яким дротом. Така обмотка зберігає тепло і не пропускає гризунів навіть під снігом. Якщо немає ялинового гілля, підійде будь-яка сітка – металева або пластикова. Головне, щоб вона не іржавіла і мала дрібні отвори, через які миші не пролізуть. Сітку встановлюють із зазором у кілька сантиметрів від кори, щоб між нею і деревом була повітряна подушка. Це запобігає пріянню і утримує тепло. Нижній край сітки потрібно заглибити в землю або притиснути каменем, щоб гризуни не підкопались. Висота захисту не менше п'ятдесяти сантиметрів, а краще до снігового рівня, щоб зайці не дісталися кори під час сильних заметів. Ще один перевірений спосіб – обмотування стовбура спеціальним папером або мішковиною. Можна використати старі мішки, рогожу, навіть панчохи чи капронові колготи. Головне, щоб матеріал не намокав і пропускав повітря. Обгортати треба від основи до розгалуження, а зверху закріпити мотузкою. Для більшого ефекту під матеріал можна підкласти тонкий шар соломи або сухого листя. Це створить додаткову теплоізоляцію. Такий спосіб особливо підходить для груш і слив, бо вони чутливі до морозу, і подвійний захист буде лише на користь. Коли обмотка готова, треба подбати про пристовбурне коло. Гризуни люблять рити нори біля коренів, тому землю потрібно добре утрамбувати. Якщо восени волога, утрамбування допоможе також уникнути пересихання коренів. Коли випаде сніг, його обов'язково треба притоптати навколо дерев, щоб створити тверду кірку. Миші не можуть рити ходи в ущільненому снігу, тому цей метод дієвий навіть без обмотки. Головне – не шкодувати часу. Після кожного сильного снігопаду треба знову утрамбовувати. Це особливо важливо в кінці зими, коли гризуни стають найактивнішими.
Крім механічного захисту, існують природні та хімічні засоби. Народна мудрість радить використовувати запахи, які миші не переносять. Це дьоготь, риб'ячий жир, гас, оцет, часник. Можна змочити ганчірку в одному з цих засобів і покласти біля стовбура, але так, щоб не торкалася кори. Деякі господарі обприскують нижню частину дерев розчином дьогтю або навіть пастою з глини, коров'яку та дьогтю. Запах тримається довго, а кора дихає. Також ефективні сучасні засоби, готові репеленти на основі натуральних олій або синтетичних сполук, які не шкодять рослинам, але мають різкий запах для гризунів. Є ще спосіб обмазування стовбура спеціальною сумішшю. Готується вона просто: глина, коров'як і карболова кислота або креолін. Усе розмішують до густої консистенції і наносять на нижню частину стовбура товстим шаром. Така обмазка не лише відлякує, а й утримує тепло, запобігає тріщинам кори від морозу. Якщо зробити її восени, вистачить на всю зиму, навіть при перепадах температур. Для молодих дерев краще брати м'якші компоненти, глину з вапном без сильних хімічних домішок. Щоб боротьба з гризунами була ефективною, треба діяти не лише в саду, а й на подвір'ї. Якщо поруч є смітники, купи сіна, старі дрова, усе це треба впорядкувати, бо саме там миші зимують. Добре розкласти отруйні принади у місцях, де немає доступу домашніх тварин. Найпростіша приманка – зерно з додаванням готового е, отруйного порошку, який продається в агромагазинах. Проте не варто зловживати хімією. Якщо навколо саду є кури чи собаки, вони можуть випадково з'їсти отруєну мишу. Краще ставити пастки або використовувати живоловки – це безпечніше й екологічніше. Дехто ставить у саду пахучі трави – пижмо, м'яту, полин. Їх можна розкидати по землі або покласти в маленькі тканинні мішечки біля дерев. Ці трави відлякують не лише мишей, а й комах. Особливо добре діє полин, його запах довго тримається навіть після снігу. Можна також зберігати гілочки полину в сараї чи погребі, щоб гризуни не заходили туди. Такі прості засоби не потребують витрат, а результат часто не гірший, ніж від магазинних препаратів. У кінці осені, коли все зроблено, варто ще раз перевірити сад, оглянути обмотки, переконатися, що ніде не видно слідів підкопів, утрамбувати землю.
Якщо випав перший сніг, його одразу притоптати біля дерев, щоб не залишалося пустот. І так робити кілька разів за зиму, коли сніг оновлюється. Краще трохи потрудитися восени й узимку, ніж навесні шкодувати за деревами, які не пережили мороз і зуби мишей. Зрештою, турбота про сад – це турбота про власний добробут, бо кожне врятоване дерево – це майбутній урожай, тінь у спеку і гордість господаря. Наші діди й прадіди добре знали, що гризуни – підступний ворог саду, і боролися з ними по-своєму, без магазинних препаратів і сучасних сіток. Їхні методи були прості, але мудрі, перевірені не одним поколінням. У кожному селі знали, що восени, коли врожай уже зібраний, а земля готується до зими, треба обійти сад і подбати про дерева, бо зима – те це випробування не лише холодом, а й голодними пащами мишей. Старі люди казали, коли миші ситі, сад спить спокійно, а коли голодні, ліс реве від біди. Ці слова мали глибокий сенс, бо в ті часи люди жили в злагоді з природою і вміли спостерігати, коли настає небезпека для дерев. Найперший і найпоширеніший народний спосіб – ялинове гілля. Його приносили з лісу цілими оберемками і прив'язували до кожного дерева. У деяких селах цим займалися всією родиною. Чоловіки рубали гілки, жінки готували мотузки, а діти допомагали підносити. Гілля клали густо, голками вниз, щоб жодна миша не пролізла. Запах смоли й колючки тримали звірів подалі. У гілля часто вплітали трохи полину чи м'яти для ще більшого відлякування. Цікаво, що старі господарі ніколи не використовували сухе гілля, тільки свіже, з лісовим духом. Вони казали, що свіже гілля мишу очі виїсть, маючи на увазі, що запах смоли настільки сильний, що гризуни не підходять і близько. Другий народний спосіб – обмазування стовбура глиною з коров'яком. У селі це називали просто «заліпити кору». Глину брали з річкового берега, м'яку, жирну, змішували з гноєм і водою до стану густої каші. Іноді додавали золу, щоб суміш не тріскалася, або кілька крапель дьогтю для запаху. Такою сумішшю обмазували нижню частину стовбура, іноді й до півметра. Взимку ця обмазка твердне, але не шкодить дереву, а навесні легко осипається. Гризуни таку поверхню обходили стороною, бо запах гною й глини для них нестерпний.
До того ж, така глиняна броня добре берегла від морозних тріщин, подвійна користь. Ще один поширений метод – використання попелу. У селах, де багато топили дровами, зола була всюди, її розсипали навколо дерев у пристовбурних колах. По-перше, це зменшувало кількість бур'янів і створювало суху поверхню, яку миші не люблять. По-друге, зола мала лужну реакцію, і гризуни уникали таких місць. Старі люди казали: миша золою не ходить. І справді, навіть у морозну пору там, де земля була посипана попелом, не знаходили нір. Цей простий засіб нічого не коштував, але мав доведену дію. Деякі господарі змішували золу з пісом або мукою і додавали трохи вапна. Це відлякувало ще й комах навесні. Були й цікаві способи з використанням трав і запахів. Наприклад, у Західній Україні в хід ішов полин, його клали під дерева, у дупла біля парканів. Полин має гіркий аромат, який відлякує не тільки мишей, а й кротів. Інші клали листя м'яти або пижма, сушили ці трави і зберігали їх у мішечках. Восени перед заморозками розкладали біля дерев або під обмотку. Це було не лише ефективно, а й красиво. Сад пахнув духмяно, і навіть люди казали, що легше дихати біля таких дерев. А ще в народі вірили, що трави мають силу. Полин гризуна виганяє, бой нечисту силу жене. Ще одна народна хитрість – використання старого одягу чи шматків тканини, змочених у дьогті або гасі. Їх підвішували на кілочках біля дерев або обв'язували нижче крони. Гризуни не витримували цього запаху і обходили сад стороною. У деяких селах робили навіть димові пастки, клали в металеву банку трохи смоли або дьогтю, запалювали, а потім гасили, щоб ішов дим. Потім ці банки ставили біля саду, і кілька днів запах тримався навкруги. Такі методи не потребували великих витрат, зате діяли відмінно, особливо тоді, коли не було сучасних засобів. Зайців відлякували трохи інакше. У давнину господарі робили високі загородки з хмизу або очерету навколо молодих дерев. Очерет зв'язували в пучки, ставили по колу, прив'язували мотузками. Виймалося дешево й швидко, зате ефективно. Інколи поверх обмотки ще наносили вапняний розчин з домішкою дьогтю. Зайці, відчувши цей запах, не наближались. У зимових оповідках часто згадували, як люди закутували сад як дитину, бо ставилися до дерев із турботою, знаючи, що без них весною не буде ані квітів, ані плоду. Цікаво, що деякі старі господарі радили й зовсім незвичні способи. Наприклад, навколо дерев розкидали риб'ячу луску або сушену рибу.
Запах риби відлякує гризунів, бо нагадує їм дикий хижий дух. Інші робили громові пучки, зв'язки з трав, соломи, полину і свяченої крейди, які закопували біля кореня. Це вже більше схоже на обряд, але в селах вірили, що така зв'язка має силу оберігати сад від усякої шкоди. І навіть якщо не кожен повірить у магічну силу трав, то запах і структура таких пучків справді могли бути корисними, бо створювали бар'єр, який миші обходили. Порівняно з цими давніми способами, сучасні методи виглядають простішими. Купив готову сітку, обмотав дерево і спи спокійно. Але в старих методах була своя мудрість. Вони не шкодили природі, не потребували грошей і при цьому дбали про баланс. Люди розуміли, що миша не ворог із ненависті, вона просто шукає їжу. Тому не винищували її дощенту, а лише стримували, не даючи шкодити. Такий підхід – це не лише господарська хитрість, а й філософія життя на землі. Усе має своє місце, але межі треба знати. І сьогодні багато хто повертається до тих методів, бо, як кажуть старі люди, у дідів не було хімії, а сади стояли. І справді, їхня уважність, праця і повага до кожного дерева створювали природний захист, який не замінить жоден сучасний препарат. Варто лише пам'ятати ті прості правила, що передавалися з уст у вуста: восени прибери, обмотай, посип золою, постав гілля, і сад перезимує без біди. Осіння обробка саду від гризунів – це справа, яку не можна відкладати ні на тиждень, ні на день. Усе, що зроблено вчасно, взимку окупиться спокоєм, а навесні – здоровими деревами і чистими пристовбурними колами без підкопів. Головне, що має запам'ятати кожен господар – гризуни не з'являються просто так, вони шукають там, де легше, де є схованка і тепло. Якщо сад доглянутий, стовбури обмотані, а навколо притоптаний сніг, їм там немає що робити. Тому основна порада проста – чистота, захист і увага. З цих трьох слів починається справжня турбота про сад. Перше, на що треба звернути увагу, це порядок у саду і біля нього. Опале листя, бур'яни, неприбрані гілки – усе це мишине царство. Знищуючи їх, ви позбавляєте гризунів укриття. Краще один раз восени спалити суху траву й сміття, ніж потім весною бачити мертве дерево. Під час прибирання варто уважно подивитися на землю біля коренів. Якщо вже є маленькі отвори чи ходи, їх потрібно засипати, втрамбувати, а зверху притрусити золою або піском.
Головне – не залишати жодного куточка, де миша могла б почати нору. Це проста справа, але саме вона рятує більшість дерев. Друга порада – ставитися до дерев не формально, а як до живих істот. Якщо дерево обмотане, але обмотка надто туга або мокра, це теж біда. Кора під нею може пріти, утворюються ранки, і дерево ослабне. Тому перевіряти обмотку потрібно кілька разів за зиму. Після відлиги чи снігопаду варто обійти сад, подивитися, чи все на місці, чи не зсунулася сітка, чи не оголилася кора. Буває, що вітер або важкий сніг зриває обмотку, і дерево залишається беззахисним. Тоді слід одразу все поправити. Це не забирає багато часу, але показує справжню господарську турботу. Ще одна важлива річ – утрамбування снігу. Цей простий спосіб старі люди цінували більше, ніж будь-які хімічні засоби. Сніг навколо стовбура треба притоптувати ногами або лопатою, щоб він став твердим, немов крига. У такий шар миша не зможе прокопатися. Робити це варто не один раз, а кілька разів за зиму, після великих снігопадів або відлиг. Коли сніг підмерзає, утворюється захисна кірка, яка не тільки стримує гризунів, а й зберігає тепло в землі. Також не варто забувати про захист від зайців. Якщо вони є поблизу, краще ставити сітку вище, бо вони можуть дістати кору навіть на висоті сімдесят сантиметрів, особливо коли сніг глибокий. Третє, що треба пам'ятати – запахи. Миші мають тонкий нюх і не переносять різких запахів. Якщо у вас є дьоготь, гас або навіть просто тютюновий пил, використайте їх. Кілька крапель дьогтю на ганчірку біля стовбура відлякає гризунів на місяць. Але не перестарайтесь, занадто сильний запах може нашкодити самій рослині. Усе має бути з розумом. Можна змінювати засоби, одну зиму використати ялинове гілля, іншу – полин або попіл. Це не дає гризунам звикнути, бо кожен рік у них нова несподіванка. Такі дрібниці й створюють стійкий захист. Четверте. Не нехтувати старими порадами. Часто люди сміються з народних методів, кажучи, що вони застарілі. Але правда така. У давнину ніхто не купував отрут, а сади стояли десятиліттями, і дерева були міцні. Вони виживали завдяки простим речам – увазі, праці, постійності. Гілля, попіл, глина, полин – це все доступно і зараз. Не обов'язково мати великі гроші, щоб захистити сад. Достатньо бажання зробити все вчасно.
Бо дерево, як і людина, чутливе до ставлення. Якщо його вчасно захистити, воно обов'язково віддячить гарним врожаєм. П'яте. Не забувати про весну. Коли сніг зійде, обмотку треба зняти, щоб кора не пріла. Землю біля стовбура варто розпушити, підсипати попелу чи перегною. Якщо ж видно пошкодження кори, їх треба замастити садовим варом або глиною з коров'яком, щоб не потрапила інфекція. І хоч зима вже позаду, не варто забувати, що саме восени й узимку вирішується доля дерева. Навесні видно, хто працював, а хто чекав, що все минеться само. І в цьому головний висновок: турбота про сад – це не разова робота, а постійна увага протягом року. Говорячи коротко, найкращий захист від мишей і зайців – це руки господаря. Ніякі засоби не допоможуть, якщо сад залишити без догляду. І навпаки, навіть найскромніші матеріали дадуть результат, якщо зробити все з любов'ю. Потрібно пам'ятати, що кожна осінь – це не кінець, а початок нового циклу. Як підготуєш сад зараз, так він і подякує навесні. Якщо дерева живі, міцні, кора ціла, гілки гнуться, а не ламаються, значить, усе зроблено правильно. І тоді можна з полегшенням сказати: сад зиму пережив. Бо головна нагорода для господаря – це, це не лише плоди, а саме відчуття, що завдяки твоїй праці природа вистояла ще одну зиму і залишилася живою.